Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган, який був одним з лідерів країн, що брали участь у саміті НАТО в Гаазі, повідомив журналістам, що президент Сполучених Штатів Дональд Трамп погодився прибути до Туреччини в разі, якщо до Анкари чи Стамбулу для вирішення питання із завершенням російсько-української війни завітає президент Російської Федерації Володимир Путін. Реджеп Таїп Ердоган підкреслив, що Туреччина готова до забезпечення можливостей такої зустрічі, хоча ми з вами розуміємо, що це швидше висловлювання Ердогана, яким він хотів довести свої можливості американському президентові, ніж відзеркалення реальних можливостей президента Туреччини щодо організації американсько-російського саміту. Невідомо, наскільки самому Путіну потрібний в ролі посередника Ердоган. І найголовніше, чи збирається президент Російської Федерації завершувати російсько-українську війну домовленостями із президентом Сполучених Штатів. Адже Путін прекрасно знає, що в якості важливої умови для таких домовленостей Дональд Трамп буде висувати ідею припинення вогню на російсько-українському фронті по лінії розмежування військ. Путін вже неодноразово відмовляв Трампу у такому рішенні і немає жодних ознак, що російський президент збирається погоджуватися із ініціативами свого американського колеги. Умова, що українські війська мають залишити всю територію Донецької, Луганської, Херсонської і Запорізької областей на тих засадах, що ці українські регіони зараз згадані у Конституції самої Росії, пов'язана не стільки із бажанням Російської Федерації встановити контроль над чужими територіями навіть без військової окупації, скільки із намаганням добитися дестабілізації України з метою окупації нових українських регіонів у новий період російсько-української війни.